Ну і починаємо ми наше мовлення розмовою з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо. На жаль, не чую вас. Сподіваюся, ми виправимо цю ситуацію. Але якщо ви мене чуєте, то давайте ми відразу перейдемо до оперативної ситуації. Як ви її оцінюєте на даний ранок?
Ну, зокрема, по півдню це чотири п'ять нуль, тому що неактивна стратегічна ворожа авіація, тактична авіація теж має певний перепочинок, тобто оперативну паузу. Ну і, власне, якщо ми говоримо про Херсонський напрямок, про лівий берег, я розумію, це питання всіх дуже хвилює, то там відбуваються важкі бої, наші морські піхотинці утримують ті плацдарми, якими вони володіли певний час тому, і проводять роботу з вогневого ураження ворожих позицій, а також знищують логістику ворога, органи управління, звичайно, особовий склад і бойову техніку. Ну і, власне, кажемо про те, що дійсно оперативна пауза у тому, що ворог не застосовує ні дрони камікадзе, ні ракетні обстріли, можливо, погода теж вносить свої корективи.
Ну, от така спокійна ніч, вона дійсно дивує. Ви говорите, що це пов'язано із тим, що взяли паузу, тактичну паузу в тактичній авіації Російської Федерації, та і погода може впливати на застосування дронів. Але давайте зараз більше поговоримо про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, тому що сили оборони, як повідомляє Генштаб, закріпилися, вдалося силам оборони закріпитися на кількох плацдармах лівобережжя Херсонщини. А кожен з цих плацдармів може стати перспективним і для подальшого руху, на вашу думку. Достатньо одного чи потрібно їх об'єднувати?
Ну, по-перше, ми говоримо про те, що там на лівому березі у підрозділів Збройних сил України є певні завдання, частину з яких я назвав. Звичайно, ну, скажімо так, усі таємниці цього задуму знають ті, хто планує ці і планував ці військові операції, які виявилися вдалими. Я взагалі хочу сказати, що ця операція, давайте згадаємо лише такий елемент, як подолання водної перешкоди. Ми прекрасно всі розуміємо, що це лівий берег, то це унікальна операція, операція, яка, ну, зараз про це вже можна говорити, ну, війде в підручники сучасного військового мистецтва, тому що таких операцій після Другої світової війни, в принципі, ніхто не проводив під щільним вогнем ворога, ну і, і так далі, тому подібне. Тобто умови і ландшафту, і рельєфу, вони, ну, чесно кажучи, не дуже сприяють, тому що ця бойова прогулянка, яку дехто бачив, назвав, виявилася досить легкою. Що стосується перспективних напрямків, то ще раз хочу сказати, це залежить від того, які є на сьогодні бойові завдання, тобто кінцева мета. Кінцева мета, зрозуміло, це звільнення лівобережжя від російських загарбників. Чи відбуватиметься це зараз або, можливо, пізніше, Про це дійсно можуть говорити лише керівники операцій, які тримаються в таємниці, і це цілком зрозуміло. На сьогодні важливо, що ці позиції утримуються, ці плацдарми не зменшуються, хоча ворог максимально сьогодні тисне. Ворог застосовує в тому числі по цих позиціях і авіаційне озброєння дуже активно, тому тут можна знову згадувати ту саму авіаційну складову, якої нам не вистачає при веденні бойових дій. Тобто я зараз дійсно кажу про літаки еф шістнадцять, на них дуже сподіваємося, що вони допоможуть часом вирівняти цю ситуацію. Ну і, власне, логістика ворожа. Можемо говорити про те, що диверсійні та рейдові дії Збройних сил України, зокрема морської піхоти, ну можемо згадати тут, наприклад, п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти, який напередодні дев'ятнадцятого листопада вразив декілька ворожих вантажівок, які мали доставити Б К на позиції вже ворожі російські на дорога Олешки-Нова Каховка. Тобто ми бачимо, як відбуваються ці дії і мають результат. Результат дуже добрий. Менше Б К, менше обстрілів. Ну і не забуваємо, що, звичайно, правий берег Херсона дивиться з великою надією на цю боротьбу, тому що є мета також відсунути ворожу артилерію, максимально відсунути на лівому березі, аби зменшити кількість ворожих обстрілів Херсонщини.
Пане Сергію, щодо реакції окупантів і їхнє визнання присутності Збройних сил України на лівому березі, про що вам їхня реакція говорить?
Ну, реакція, вона, я не скажу, що там панічна, вона є тривожною, це зрозуміло, тривожною не перший день. Звичайно, треба, як кажуть, відсіювати ту інформацію, яку, якою вони діляться в соціальних мережах. Це зрозуміло, тому що, ну, є туман війни, вони хочуть теж заховати і свої дії в тому числі. Тиснуть максимально, це теж тривога. І, скажімо так, те, що наносяться авіаційні удари, в тому числі і по лівому берегу, багато про що говорить. Тобто ворог неспокійний, ворог розуміє, що, ну, можливо, він навіть такого не очікував. Я не скажу, що проявляв там якусь безпечність, але сьогодні на цьому напрямку ми бачили, що ворог не може і не збирається групувати якийсь сталевий кулак для нанесення можливих активних дій. Тим не менше, особового складу і техніки там вистачає, це правда. Так само, як і роботи з мінування проводилися відповідні. Але досить неприємний момент, я дуже обережно намагаюся підбирати слова, дуже неприємний момент сьогодні для цієї оборони росіян. Вони концентрують свої сили, вони намагаються підтягувати резерви для того, щоб зменшити кількість цих плацдармів, щоб зменшити так звану сіру зону. Поки що у них нічого не виходить. Тут єдине, що можна побажати нашим хлопцям стійкості, мужності. Звичайно, тримаємо за них кулаки.
А резерви, якщо ми говоримо саме про посилення своїх позицій, там на тому ж Херсонському напрямку, резерви звідки і якими шляхами?
Резерви не є на сьогодні, зокрема на цьому напрямку, досить такими якісними. Ми говоримо про так званих мобілізованих, їх намагаються максимально використовувати відразу по прибуттю на місце дислокації. Звичайно, керівник цього угруповання російських окупантів Дніпро, Дніпро, як вони кажуть, генерал Теплицький, це командувач В Д В, звичайно, він намагається використовувати в тому числі і підлеглі йому частини, зокрема десантних військ, але ці підрозділи вже отримали досить такого чутливого прочухана, і є такі, що навіть відводяться на доукомплектування. Знову таки, комплектування відбувається, перш за все, за рахунок мобілізованих. Це, скажімо так, частина цих резервів, тому що в основному всі сили на сьогодні дуже багато, принаймні вони задіяні на східних напрямках, хоча і Херсонський напрямок залишається дуже важливим. Ще раз кажу, важкі бої, вони тривають по усій лінії фронту.
Ну, давайте перейдемо до ситуації на Запорізькому напрямку. Які зміни в тактиці ворога відбулися за останні дні після результатів на лівобережжі Херсонщини? Чи е, відчувається вплив, е, власне, того, що нашим силам оборони вдалося закріпитися на лівобережжі, на безпосередню ситуацію на лінії фронту на Запорізькому напрямку?
Абсолютно слушне запитання, тому що я недаремно кажу, що лінія фронту вона є динамічною і будь-які зміни на якомусь напрямку, вони, звичайно, відчуваються. Вони можуть бути там якимись кардинальними або не дуже, але тим не менше, тому що це ураження особового складу, це ураження бойової техніки на тому чи іншому напрямку. Звичайно, це треба компенсувати. За рахунок чого? За рахунок тих самих резервів, про які ми з вами сказали. Що стосується Запорізького напрямку, то наші дуже добре тримають Роботинський плацдарм. Це по-перше. По-друге, є певні тактичні успіхи. Знову-таки підкреслюю, це тактичні успіхи. Сьогодні мова не йде про звільнення тих чи інших населених пунктів. Є відповідні рубежі, їх для початку і треба і втримати, і закріпитися, те, що наші підрозділи зробили. Ну і, власне, по можливості просуватися уперед. Теж розуміємо, що росіяни підтягують досить багато сил, підтягують озброєння, підтягують техніку, намагаються маневрувати. Це теж розуміє наше командування, воно це, воно це бачить, працює розвідка. Ну і, звичайно, використання дронів. Тобто війна багато в яких елементах стала технологічною, і це відчувається також на полі бою. Хоча все-таки найголовніше – це, як не крути, але це мотивація, мотивація наших бійців у порівнянні з російськими окупантами. Це те, на чому сьогодні українське військо, зокрема, тримається. Я маю на увазі базу, базову платформу.
Ну і наостанок про протиповітряну оборону напередодні зими. Як повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба, мобільні групи П П О посилять, тобто Україна буде збільшувати кількість мобільних груп, щоб боротися із Б П Л А типу «Шахід». А скільки нам взагалі, чи є розуміння, потрібно от таких мобільних груп для того, щоб ця робота була ефективною? Вона і так кожного разу ефективна і а, показує хороші результати, але ми ж розуміємо, що ми не можемо кожен кілометр по нашому кордону, вздовж лінії кордону поставити по а, одній отакій мобільній одиниці.
Ну, я відповім таким чином. Максимально найбільша кількість цих мобільних груп, тому що дійсно треба прикривати багато, що ми бачимо, що, ну, принаймні, останнім часом ворог робить таку певну ставку на використання саме ударних безпілотників, тобто дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять один, сто тридцять шість. Тому тут мобільні групи дуже необхідні. Необхідні вони саме на тій техніці, яка буде проходити важкою місцевістю, тому що маршрути ворог нові прокладає, намагаючись врахувати саме ландшафт. Тому, звичайно, кількість таких груп буде збільшуватися. Ну, звичайно, ніхто точної кількості не скаже, але точно їх не може бути занадто багато. Їх треба достатньо для того, щоб максимально все прикрити. У нас держава дуже велика, ми, на жаль, на сьогодні, принаймні, можемо поставити купол над усіма областями для того, щоб використовувати, наприклад, західні пускові установки. Тому мобільні групи, від них багато що залежить. До речі, про систему П П О. Напередодні теж на лівому березі, якщо ми про нього дуже активно згадували, було знищено зенітно-ракетний комплекс ворожий «Панцир». Це, я хочу підкреслити, саме на лівому березі. Це теж дуже гарна новина.
Гарно, дійсно. Нам побільше таких. Дякуємо, пане Сергію, що поділилися та своєю оцінкою, власне, ситуації не тільки на лінії фронту, та і взагалі і щодо і протиповітряної оборони.
Навзаєм.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами.